Привіт, це Ерік. Цей день настав. Я запускаю новий безкоштовний курс на каналі. Після завершення курсу ви будете як мінімум базово розуміти використання U X в сфері дизайну та зможете на високому рівні вести аналітичні поведінкові дослідження. Також додатково ви зрозумієте весь U X етап в роботі дизайнера над сайтами, мобільними застосунками та проектами в цілому, як на фрілансі, так і в компаніях. Цей курс при правильному використанні матеріалів, які будуть подані в наступних уроках, поставить вас в один ряд з досвідченими дизайнерами, які можуть аргументувати свої рішення та знаходити кращі продаючі ідеї для бізнесу, що буде корисно будь-якому бізнесу. Я сміло можу ставити ці уроки на рівень тому, що є на платних курсах. З чого така впевненість? Тому що, по-перше, я сам використовую все, що тут буду розповідати, а по-друге, курс створений з урахуванням сучасного для дві тисячі двадцять п'ятого року тенденціями та правилами. Додатково скажу, що після курсу та успішного виконання всіх домашніх завдань ви зможете дописати в резюме список тих навичок, які отримали, проходячи уроки. І це не буде просто брехня, це буде насправді те, що ви їх зрозуміли та використали в практичних задачах. Це величезна робота для мене, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому анонсу, напиши розгорнутий коментар про те, чи чекаєш ти цей курс, що краще в ньому розповісти, і взагалі це найкраща підтримка каналу і тому, що я роблю. І ще додивись відео обов'язково до кінця, щоб зрозуміти, як потрапити до закритого чату, де я напряму буду давати відповіді на ваші питання та перевіряти ваші домашні завдання. Структура курсу буде будуватись поетапно та розділена на п'ять модулів. В кожному модулі будуть загалом безкоштовні уроки, але для middle рівня або сильного джуна, який хоче перейти на middle, буде ще про уроки, тобто більш покращені, де будуть, ну, більш делікатні теми на тему U X. Ну і також додатково будуть домашки, стріми та багато-багато чого іншого. Всього буде двадцять безкоштовних уроків та десять про уроків платних для підвищення рівня Junior на новий вищий рівень. Всі уроки будуть включати в себе всю основну інформацію, яка допомагає в розумінні правильного U X дизайну. Тепер же щодо домашніх завдань. Буде цілих вісім домашніх завдань, якщо щось не змінилося на момент запису цього відео, можливо, я додам щось, але домашні завдання будуть на протязі всіх п'яти модулів. Я буду їх перевіряти в закритому чаті, і ті, хто оплатять повний доступ до курсу, звичайно, буду більш детальніше перевіряти ці домашки. Також будуть на цьому курсі дев'ять, як мінімум, стрімів, які дозволять вам задати питання та побачити на практиці використання цих матеріалів, які я буду розповідати в уроках. Я буду як перевіряти ваші домашні задачі, так і демонструвати на практиці отриману інформацію. Тобто це буде комбінація там за годину, за дві, на стрімі я буду щось дорозповідати. Отримати оцінку за вашу домашню роботу чи отримати відповідь на запитання курсу може бути лише в чаті курсу. Він закритий. Потрапити в нього можна як безкоштовно, так і платно, лише виконавши наступні умови. Зрозуміло, що стільки сил та часу я не хочу витратити просто так, тому мені треба ваша допомога в просуванні каналу. Кожен, хто згадає мене та те, що в мене почався такий курс в Instagram, тегнувши мій аккаунт, отримає посилання запрошення до закритого чату.
Другий спосіб – це те ж саме, але тільки зробити не в Інстаграмі, а в LinkedIn. Тобто напиши пост про цей курс та відміть мій аккаунт в LinkedIn, посилання на мій YouTube канал. Це також буде рахуватися як реклама курсу і каналу в цілому, і я додам вас в закритий чат. Тільки обов'язково запам'ятайте, що без тегу я вас не побачу, і обов'язково треба мене тегнути і там, і там. Буде дуже приємно, якщо ви будете це робити на протязі всього курсу, а не лише на початку, але це вже по вашому бажанню. Умовою є лише те, що ви розповісте про цей курс на початку. Розповідайте про курс іншим колегам та тегайте мене в Інстаграм, на стрімах, на відео, а я додатково буду дуже сильно вам вдячний. Для вас це просто додаткова мотивація в закритому чаті отримати фідбек, відповідь на питання, а для мене це дійсно великий розвиток мого YouTube каналу з корисним контентом. Зауважу, що огляд вашої домашньої роботи буде обмежено по часу і фідбеку, тому що умовно ви безкоштовно прийняли участь в цьому курсі, але фідбек буде. По мірі моїх можливостей я буду приділяти час на перевірку, і фідбек буде майже для всіх, особливо для тих, хто на початку. Можна потрапити на цей закритий чат пізніше, зробивши ті ж самі умови, тому все воно залишається актуальним, якщо ви навіть курс вже закінчився, ви це бачите. Навіщо взагалі такий курс, якщо їх дуже повно? Мені цікаво розвивати саме українську сферу дизайну, та я розумію важливість покращування скілів дизайнера. Начебто на попередньому курсі по ui кіту я дуже добре розкривав ці теми, і вам це дуже сподобалося. І зараз моя ціль – це розкрити доступність цього питання, дати вам шанс отримати бажану роботу чи стати краще на фрілансі. Створення курсу – це один із етапів розвитку мого каналу. І за кожну підписку я вам дуже вдячний. Кожна згадка вами про мій канал, про мене, цей курс – це величезна подяка від вас мені, як автору курсу. Щоб нічого не забути і не пропустити, ви можете долучитись до каналу, або лінк буде в описі, де я буду публікувати анонси курсів та стрімів, та на канал можете підписатись Design Hub з новинами та чатами для дизайнерів. Тепер щодо платної частини курсу. То це, звісно, для тих, хто хотів би отримати додаткові знання та повну перевірку домашніх завдань з фідбеком. При тому з детальним фідбеком я цих людей окремо виділяю і буду з ними працювати ледь не індивідуально. І тут теж є декілька умов. Я розумію, який зараз економічний стан в країні, і тому пропоную одразу дві варіативності отримати доступ до закритих відео на цьому курсі. Це цілих десять уроків в цих п'яти модулях. Тому, якщо ви хочете просто побачити додаткові ці уроки, то можете ставати Zoom-спонсором на каналі і отримати доступ до десяти уроків без перевірок домашок. Або додатково ви можете поділитися в соцмережах про цей курс, тегнувши мене, і я вас теж додам. Тобто Zoom-спонсор, і поділитися, і ви потрапите теж як повний доступ до цього курсу. І якщо ж ви бажаєте бачити всі закриті уроки, отримувати фідбек по вашим домашнім завданням більш повноцінно та відкрито, що точно за цей курс закриє весь UX базис. Такий формат коштує сім тисяч гривень за весь курс, закриті уроки, доступ в чат і пріоритетний огляд домашок з повним оглядом, моїм фідбеком, ну і порадами, як це виправити. При цьому сім тисяч гривень це все ж таки не повністю буде мені сума. дві тисячі гривень я відразу буду відправляти прямо при вас на збір. І навіть якщо ви захочете на якийсь збір відправити, можете відправляти мені в той момент, перераховувати залишок суми п'ять тисяч і отримуєте доступ до всіх уроків. Базово це приблизно по сімсот гривень за урок і бонус ще перевірка домашок, на стрімах пріоритетність до вас, ну і в цілому повний доступ до цього курсу. Я договір щодо цього курсу вам надішлю, ви будете знати, якщо там повернути гроші чи вам все не сподобається, це без проблем, це я все розпишу. І основний це безкоштовний формат, який підійде для всіх, хто тільки починає і хоче зрозуміти цю тему, ну і додатково закріпити якісь нові знання. Відразу скажу, що і безкоштовні уроки дуже насичені, вони розроблялися на базі мого досвіду. Звичайно, я використовував теоретичні матеріали, які теж знав і хочу донести їх до вас, але загалом там буде прям цілий модуль практичний, який є точно неможливо в інтернеті знайти, тому що я буду на практиці демонструвати, як це робити. Хто хоче займатися безкоштовно, зрозуміло, що двадцять уроків – це просто з головою. У вас, по суті, п'ять місяців навчання з цими двадцятьма уроками на безкоштовному курсі. Можете писати в коментарях питання, я теж на них буду відповідати, коли будуть уроки виходити. Якщо ж вам все ж таки треба покращити рівень, і ви, ну, не потребуєте, не маєте часу на проходження домашок, то можете взяти Zoom-спонсорство, і це невелика сума, тисяча двісті гривень, але будете мати доступ до всіх закритих уроків. Це все, що я хотів анонсувати. Якщо у вас залишилось питання, пишіть в коментарях під відео та мені в Інстаграм, ось посилання. З радістю відповім та розкажу, що на вас чекає на курсі. До речі, в телеграм-каналі я більш детально розписую, про що там буде уроки, про що там будуть модулі. На цьому не прощаємося, адже кожен тиждень буде виходити нове відео на каналі по курсу, тому підписуйся на канал, стеж за новинами відео з курсу та загалом за іншими моїми відео. І на цьому все. Удачі в вивченні дизайну та вивченні ю ікс.